Травми. Крім того, необхідно зазначити, що потерпіла зазнала значних змін у, ну, у, у, в укладі життя, втратила роботу, змушена була переїхати до міста, ну, там вона в Личакові жила, переїхала до міста Львова, а згодом і до Італії, де працювала її мата, мати, яка здійснювала за нею догляд. Необхідно зазначити, що зазначені обставини моральної шкоди потерпіла в своєму цивільному позові визначила в розмірі, в розмірі шістдесят тисяч гривень, які є, ну, на думку суду, обґрунтованими, то, тому визнала за необхідне задовольнити його в повному обсязі. Ну, в даному випадку це я хочу зазначити, що моральна шкода, вона є таким суб'єктивним уявленням судді про те, що, ну, я